Я беру гарбуз, я беру моркву, я беру яблуко, і з цього можна зробити як солодку, так і солону. Беру ще кисломолочний сир і зроблю класно, смачно, цікаво.
Презентуйте свою страву.
Сьогодні я приготував хачапурі по-аджарськи. В міні-хачапурі мої, типу а-ля конфети, я поклав на, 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 наоборот більше творогу, а менше сулугуні, чисто для смаку, для соленості такої, ну, невеличкої, щоб теж смаки якось, ну, в ротику було приємно, коротше, щоб так було.
Подивимось, що ви приготували.
La masa está bien.
Ідея просто фантастична. Тісто ідеально пропечене. А начинка – це неймовірно смачно і дуже креативно. У цьому випробуванні ви віднайшли секрет успіху. Якщо будете продовжувати в такому ж дусі, на вас чекатиме яскраве майбутнє.
Дуже смачно. Дякую.
Дякую.
Я дуже задоволений, коли такі коментарі. Я від себе сам просто кайфую, реально. Дуже, дуже сильні слова, дуже я їх запам'ятав. Я, я для цього і прийшов на цей проект, щоб, ну, вибитись в люди, як ото кажуть.
Том-ям.
Том-ям. Том-ям.
Я така думаю, супер, тому що я знаю, як готувати том-ям.
Панакота. Выдох. Отлично, ребята. Суп фо. Фобо.
Сьогодні в мене був день експериментів з продуктами, з якими мало працювала. До речі, пашот я готувала перший раз в житті.
Скільки яєць зіпсували перед тим, як приготувати?
Ні одного.
З виду воно гарнюнє, це добре, що воно витікає. Ммм, який цікавий експеримент з картоплею.
Кислувата, напевно, так? Я дуже боялася, як вона попробує цю картошку, і вона їй покажеться закисла.
Зверху кислувата, всередині вона... Мені подобається, що кислота не дала розвалитися, і воно так все дуже е, щільно Хрумтить. А, а зверху є кислинка ось ця, спочатку дивуюча, а потім балансуюча насправді. Я з'їла і ще б з'їла, це, це непогано. Тобто кулінарно думаєш, для чого картоплю варити в шампе, а по результату воно себе виправдовує насправді. Тому що брокколі таке, як брокколі. А, тут ось зелений соус до нього. Він класний за кольором, за консистенцією і дуже насичений. Насправді, до ось цього нейтрального трав'янистого брокколі саме те, що потрібно. Ір, дуже розумний вибір, як на мене. Тут є і білок, і клітчатка, і жири, вистачає кольорів. Це повноцінна страва, якою можна насититись і в цей же час насолодитися, посмакувати. Я думаю, що дуже добре, що ви обрали для себе більше часу. У вас вистачило його на презентацію, на чисту тарілку, на подумати, як використати ту обмежену кількість продуктів з розумом.
Дякую. Я довольна, в мене там уже таракани мої пляшуть самбу-румбу. Думаю, блін, не зря, не зря.
Usted fue quien uh, tuvo
Вікторе, який у вас був продукт?
desperdicios.
Яблука. Я зробив медальйони міньйон на яблучному пюре на кшталт чатні, тобто я зробив солене, солене пюре яблучне і зробив е, землю із яблучної золи.
Це не схоже на чатні, на вигляд як пюре, більше солодке, ніж солоне.
Es dulce.
Проте смачне.
Su carne está bien preparada.
М'ясо гарно приготоване, і в цілому у вас була гарна стратегія, адже у вас було найменше відходів.
Es demasiado.
І загалом непогана страва.
Se puede ver interesante.
Дякую.
Mm. Так.
Паста солона?
Mm.
Несподівано, але насправді дуже цікаво.
Pasta, me gusta el color, el corte.
Паста вдала.
Ну, клас. Я все хотіла зробити пасту, я її нарешті зробила. Тобто це було ризиковано, враховуючи час, я це розуміла. Ось. Але все вийшло.
Me parece
Щодо десерту, бісквіт і соус ідеальні. Дуже хороший результат.
Muy bien.
Все чудово.
Дякую. Дуже сподобався він. <laughs> Він ще потім всіх накормив. Ну і все, я вже стою, там така вже щаслива, мені хорошо, мене вже нічого не волнує. Ну, коротше.
Три.
Ah, три.
У вашій страві неправильні пропорції м'яса і решти складових. І тому презентація дивна, як на мене. Я не дам вам за неї балів. А от за смак бал отримаєте.
Дякую.
Ну, якщо чесно, ну, мені презентація подобається. Понятно, що ви трохи того більше, того менше.
Ну, так.
Я вам ставлю один бал за смак і один бал за презентацію, Валерія. Дякую дуже.
<laughs> Дякую.
І загалом в мене шість балів. Я задоволена, тому що максимум можемо отримати дев'ять, а шість – це непоганий, як на мене, результат.
Женя, перевіряйте Юлю.
Що у вас?
Пюре з селери, гребінці, зелена олія, соус на основі, там, де були підсмажувались гребінці, я додала цибулю шалот, випарувала вино, додала, затягнула трошки вершковим маслом.
Соус на основі бернуазе і соку з гребінців.
Бернуазе, так. Гребінців, так. Ну і ерінги.
Єдине, що мені не подобається, якесь гранульоване пюре, скоріш за все, так?
Я перетирала через сито, я взбивала, а потім через сито перетирала.
Дивіться, я настільки впевнений.
Ага.
Скуштуйте, будь ласка.
Угу. Треба було двічі перетерти.
Тому не пюре. Це, ну,
Гарнір.
якийсь ось ваше завдання було придумати.
Да, добре.
Так. Так, я коштую вашу страву. Добре, що просмажили з усіх сторін.
Супер.
Бернуазе дуже добре.
Ага.
А, гребінець прям класно. Прям, ось, прям класно.
Да.
А, ерінги. М-м, дуже добре. Ідея дуже гарна. Я приймаю вашу страву.
Ага.
Клас.
Хто молодець?
Я молодець.
Увага, учасники! Страва Олі прийнята.
Блін!
Усіх залишилось три хвилини.
Тому що коли перший учасник закінчує свою страву, то всім іншим учасникам дається три хвилини на те, щоб доробити.
Можна я вас обійму? Я так рада.
Чого так мало?
Це кульки з лосося, завернуті в пакчой, топінамбур з кардамоном, емульсія з м'яти, брокколіні, піна з кочуджангу і, і томати місо, чатні з комбу і груші копченої.
Я хочу відмітити зміни, які побачив у вас за час проєкту. На початках ви важко приймали критику. Ви, звісно, намагались не демонструвати це відкрито, але знаєте, скільки ми вже бачили на цій кухні людей і характерів. Тому відчували ваш спротив, ви ніби ставали в захисну позицію і закривались.
Так глибоко, типу, він копає, що я не думав, що він так, знаєш, копне. У мене таке було виховання, таке дитинство. Я вже там півроку е- пропрацьовую це з психотерапевтом, і, ну, в мене є певний прогрес, типу, в цьому. Ну, мені важко там, прям, скажімо так. Важко проявляти емоції, важко проживати емоції, важко довіряти людям. От так, знаєш, типу, емоційно.
Але зараз ви змінились. Мені здається, ви навчились слухати і розуміти. Ви стали відкритіший, і це чудово, бо це допомагає досягати успіху.
Ну, я в школі був, ну, таким од- одинаком, типу, ну, я мало з ким спілкувався взагалі. І, і не через те, що я не хотів. Скоріше через те, що мене, можливо, не приймали, типу. Ось. Тому в мене є, є, є якісь такі штуки, там, довести комусь щось.
Щодо страви, мені все подобається. Презентація, форма, ідея, способи обробки і ось цей так званий реліш. І знову ж таки, дуже елегантні кольори.
Дякую.
Насичені смаки, комбінації, і, в принципі, це кращий результат, ніж у Олексія.
Якщо коротко, то для мене ця страва смакує набагато дорожче, ніж та, що була на кастингу.
<laughs>
Дякую.
Дякую.
Як на мене, не тільки смакує, а з самого початку виглядає. Гарна робота.
Я зрозумів, що все good. Що все good, і в цілому, типу, я пройду далі.
Це виглядає симпатично, такий собі вітринний десерт. Він ніби і домашній, і не зовсім домашній, тому що багатогранний, багатоскладовий, але смакує, от як вдома у мами все таке трушне, насичене, виварене, гарнющий. Мені дуже і дуже шкода, що він не п'ять сантиметрів.
Так, так.
Такої смакоти має бути саме отак.
Розумію, так.
Дякую.
Я сьогодні більш-менш реабілітувалася за вчорашній день, я трішечки більш-менш наладила свій психологічний такий стан. Того що якби ще сьогодні провал, розумієш, да, то битва в чорних була би вже, мабуть, зовсім така якби печальна. От. А так більш-менш.